двадцять восьмого листопада волонтери Горішніх Плавнів збирали гроші на Зе Ес У. У сквері Феррекспо відбувся благодійний новорічний ярмарок-розпродаж.
Сьогодні ми прийшли сюди для того, щоб продавати різні вироби майстринь горішніх плавнів і збирати гроші на Збройні Сили України. Сьогодні у нас є традиційно класні дерев'яні значки, але ще є з добавкою, тому що ми їх трошки переробили і зробили магніти, зробили іграшки для ялинок. І ще у нас дуже багато різних різдвяних віночків, є ялиночки, а ще дуже класні свічки, які будуть зігрівати в найтемніший блекаут і давати трошки світла та душевного тепла, тому що всі гроші, які ми виручимо з їх продажів, всі підуть на Збройні Сили України.
Асортимент ярмарку вабив своєю насиченістю і неймовірно позитивною енергетикою. Кожен мав змогу знайти щось собі до смаку. Представниць старшого покоління зацікавили різдвяні віночки. Під час знімання одразу дві містянки придбали новорічні прикраси для своєї оселі. Горішньоплавнянка Ганна не змогла пройти спокійно повз заклики волонтерів про збір коштів на допомогу Зе Ес У. Жінка не стала нічого купувати, а просто пожертвувала гроші. Пані Ганна переконана, так має вчиняти кожен українець, для якого батьківщина не порожнє слово. У вас є хтось із рідних, хто зараз на фронті?
Ні, немає.
Ви просто підтримуєте, тому що відчуваєте в цьому потребу.
Да, конечно. Вони ж за нас воюють, конечно, поддержуєш.
Це однокласники Артем і Маргарита. Школярики на ярмарок прибігають вдруге. Спершу діти на свої кишенькові гроші придбали невеличкі сувеніри для членів родини. Тепер їм захотілося поласувати смаколиками, печивом із передбаченням. Проте куштувати випічку Артем і Маргарита не поспішають. А коли ви їх будете їсти, коли побачите передбачення?
Когда покушаем.
Після обіду, так?
Да.
Цікавимося дітей, що ще вони придбали.
Сердечко я придбав мамі.
Мамі.
Оце я тоже придбав папе. Вот это папе. И вот это я себе.
Собі. Печиво з передбаченням собі, да?
Да. А резинку я маме.
А оцю теж мамі, так?
Да. Или сестре подарю.
Угу. Молодець. То ти на власні кошти, тобі батьки дають кошти, ти придбав?
Да.
А ти знаєш, кому ці гроші підуть?
Да. Да, З С У. Да, З С У.
А чи треба допомагати нашим Зе Ес У?
М, Щоб вони нас охороняли, захищали.
Покажи, кому ти що придбала.
Це резинка мені, це мамі,
Сердечко мамі, так?
Е, ось це бабусі.
Маргарита розповідає, її брат Андрій – військовослужбовець Зе Ес У. Наразі воює з ворогом. Дівчинка впевнена у щасливому майбутньому нашої країни.
Я вірю, що мій брат здобуде перемогу Україні.
Погода була зовсім не на користь ярмарку. Інколи накрапав дощ і весь час дув холодний пронизливий вітер. Проте волонтери не здавалися і не припиняли продаж.
Це складно, холодно, ми вже замерзли, але ми розуміємо, що там на фронті хлопцям ще важче, тому ми приходимо і ще що, щось ще обов'язково будемо організовувати, тому що це того варте.
Підтримуйте українських захисників завжди і усюди. Тим самим ви наближаєте нашу довгоочікувану перемогу.